Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо одну з ключових партій третього туру жіночої шахової олімпіади у матчі збірних України та Ізраїлю. Ця партія відбулася на другій дошці. Білими грала міжнародний гросмейстер, екс-чемпіонка світу Анна Ушеніна, чорними дуже відома ізраїльська шахістка, міжнародний майстер Маша Клінова. Знавці шахів, звісно, пам'ятають, що насправді ця шахістка народилася в Одесі, здобула там освіту і в 1991 році переїхала до Ізраїлю. Тож знову розглядаємо партії двох українок, одна з яких представляє іншу державу. Анна Ушеніна зіграла d4, у відповідь d6, кінь f3, g6, c4, слон g7. Чорні обирають досить рідкісну систему розвитку. Зроблено це для того, щоб збити набагато більш молоду суперницю з основних теоретичних шляхів, але Анна Ушеніна просто ставить фігури по центру і здобуває перевагу в дебюті. Після кінь c3, кінь c6, d5 грає українка, далі після кінь e5 міняється і захоплює центр пішаком. Слон g7, слон e3 і чорні грають e5. Тут у білих був вибір. Можна було не руйнувати староіндійський пішаковий ланцюг, який утворився в центрі, і за Німцовичем почати атаку бази пішакової структури суперниці, граючи c4, c5. Але Анна Ушеніна вирішила відкрити позицію в центрі, забравши на проході, і після слон e6 поставила ферзя на d2. Кінь f6 і слон e2. Суперниці зробили рокіровки, тура e8, білі пішли f3. А6 грає Клінова, тура А d1, тура b8, b3, кінь d7 і тура f2. Кінь e5 грають чорні, слон відходить на f1. Білі отримали дуже міцну, потужну позицію. В певний момент можна зіграти кінь d5, у чорних не вистачає простору. Зараз кращим ресурсом було все ж таки зіграти c5. Здається, дивний хід, оскільки пішак d залишається без захисту, але у випадку взяття кінь f3 шах. Далі відбувається розмін легких фігур, ферзів, і після взяття на c5 тура d1 у чорних є певна компенсація за відданого пішака. Але ізраїльська шахістка вирішила зіграти інакше. Вона пішла f5, а після взяття забрала навіть не слоном, а пішаком, розірвавши пішакову структуру на королівському фланзі. Робиться це, звісно, не просто так, а для того, щоб отримати контргру по вертикалі Ж.
Однак Анна Ушеніна відразу помічає прекрасне блокадне поле F4, грає кінь Е2, після слон F7, слон G5, досягає корисного для себе розміну чорнопольних слонів, і після кінь F4 цю позицію можна визнати дуже вигідною для білих. Король H8 грає Клінова і після ферзь D4 ставить туру на D8. Білі тут могли зіграти кінь d5, щоб після взяття забрати навіть не ферзем, а пішаком, відкриваючи вертикаль С для атаки чорного пішака c7. Але Ушеніна цей відрізок партії грає досить повільно і не дуже ініціативно, що врешті-решт призводить до рівної позиції. Після король h1, ферзь g7, g3, і тут чорні нарешті зіграли c5, проганяючи ферзя, ставлять коня на c6, і після розміну на g7 тура fd2, чорний кінь заходить на d4, ще й нападаючи на f3. Тут у білих немає жодної переваги, але боротьба продовжується. Кінь Е2 грає Ушеніна, після взяття на f3 тура б'є d6, забираємо, тура Е7 і король g2. Кінь g5 грають чорні, білий кінь знову стає на f4, після кінь Е4, тура d8. Слон Е8, слон d3, слон c6 і кінь d5, перекриваючи діагональ. Тура під боєм, вона відходить на e5, і Ушеніна нарешті розмінюється на e4. Чорні забирають турою, король f2, тура d4, король e3. Клінова грає b5, і після тура d6 відбувається перехід до турового ендшпілю. Слон d5 cd, а5, тура а6. Суперниці розмінюють пішаки, чорні грають b4, і після король f4 захищаються ходом король g6. Шах, король g7, тура c6 і тура d2. Пішаки швидко розмінюються, але нюанси в позиції залишаються. Після взяття забираємо, король б'є f5, чорні цілком могли забрати пішака h2. Але Клінова вирішила поставити шах, і після король g5 дала ще один шах пішаком, прогнавши короля на g4. Тепер тура b2 зіграли чорні, тримаючи двох білих пішаків під боєм, але шах, король g6, ще один шах, король g7, і тут Анна Ушеніна вирішила відмовитись від повторення позиції і зіграла тура b6. Взагалі, в цей момент ситуація в матчі була досить сприятлива для українок. На першій дошці Юлія Осьмак у дуже складній боротьбі втримала нічию проти Марсель Єфроїмський. На третій дошці Інна Гапоненко отримала вирішальну перевагу, ну а на останній дошці Євгенія Долуханова отримала зайвого пішака в туровому ендшпілі. Тобто, як то кажуть, грала без особливого ризику. Коротше кажучи, якби тут була нічия, то Україна мінімально перемагала Ізраїль з рахунком 2,5 на 1,5 очки. Але Анну Ушеніну це не влаштовувало. Після ходу тура б'є Б3 вона пішла король H5, намагаючись витиснути воду з каменя. І така наполеглива гра українки на перемогу врешті-решт призвела до того, щоб суперниця помилилася, буквально за пару кроків до нічиєї.
Тут чорним треба було зіграти тура F3, віддаючи пішака B4. Важливо відійти турою саме на лінію F, оскільки у відповідь на тура B7 чорні можуть зіграти тура F7. Розмінювати тури білі просто не можуть, а після взяття на b4 чорні, звісно, втримують цю позицію без пішака на одному фланзі. А якщо ж забрати на b4, то шах і далі тура d5, тут і зовсім комфортна для чорних ситуація. Але Маша Клінова обрала інший хід. Вона пішла тура c3. Знову ж таки, сподіваючись, що Ушеніна забере пішака на b4 відразу, і далі можна поставити шах тура c5. Але Анна Ушеніна відчула, що суперниця припустилася серйозної помилки і починає витискати максимум з цієї позиції, що склалася. Проміжним шахом тура b7 вона відкидає короля на восьму горизонталь, забирає на h6. Очевидно, що якщо просунути пішака на b3, то така позиція буде для білих виграна. Тому тура c2 грає Маша Клінова, їй вдається розміняти свого пішака на одного з пішаків білих на королівському фланзі, але от біда, після взяття тура б'є h2 король g6, ця п'ятифігурна позиція вже програна для чорних. Справа в тому, що побудувати позицію Філідора чорні не встигають, а їхній король витісняється зі шляху білого пішака. Дивіться далі. Тура А2, шах, король Е7, Ж4. Якщо чорні зіграють тура Ж2, то просто Ж5, і після тура Ж1, тура Ж8 на дошці відома виграна для білих теоретична позиція. Тому 60-м ходом Клінова зіграла тура А6, але король G7, тура А5 і тура Б7, ще один проміжний шах. Анна Ушеніна трошечки повторила позицію і нарешті зіграла тура Б4, загрожуючи ходом тура Е4. Чорні ставлять туру на Е5, шах, король Е8 і король F6, проганяючи туру. Далі ще один шах і тепер вже G5. Дуже технічно грає Анна Ушеніна цей ендшпіль. Після шаху король F7, тура А1, грає G6, ну тут в принципі вже просто. Шах, король G8, король Е7, G7, тура H1, ну і таку позицію можна побачити у будь-якому довіднику з турового ендшпілю. Білі грають тура B4. Як будується місток, я, звісно, продемонструю. Якщо чорні стоять турою по лінії H, просто шах, далі король F7, ну і шахи чорних призводять врешті-решт до перекриття по четвертій горизонталі, тура G4 і чорним час здаватися. Але наша партія закінчилася навіть раніше. Оскільки чорні зіграли тура А1, тут можна було відразу зіграти тура H4, але Ушеніна пішла тура F4, відрізаючи чорного короля. Ну і після ходу тура B1 зрозуміла, що можна просто зіграти тура H4 і вийти королем на лінію H. Так і сталося. Король F6, король H8, Туру чорним треба віддавати за пішака, ну і мат турою Ушеніна, звісно, поставить. Ось так перемогою збірної України закінчилася ця партія, ну і врешті вона зафіксувала кінцевий результат матчу. Впевнена перемога українок з рахунком 3-1. Отже, наші дівчата пройшли перші три тури без втрат командних очок, три перемоги. Ну і далі в четвертому турі нас очікує досить міцна збірна Туреччини. Тож продовжуємо вболівати за наших дівчат, бажаємо їм перемоги. Ну а якщо відео це вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Записую це відео після низки занять з дітьми. Дуже важко поєднувати роботу над каналом, оперативну роботу під час актуальних шахових подій з навчанням дітей, але я намагаюся. Дякую за вашу підтримку. До побачення.